Всім привіт! Пропоную вам такі зимові товари Crivit та Lupilu. Перша позиція — це у нас ось така бандана маска під, підліткова. Тут там в неї п'ять позицій використання. Вона ось так виглядає ближче. Можна на голову, можна на лице її одягати. Вони у нас є універсальний розмір, шість кольорів. Ціна п'ятнадцять гривень за штучку, замовлення від п'ятдесяти штук. Також друга позиція — це у нас ось такий снуд, снуд бандана. Вона одного кольору, такого персикового. Частина йде флісова одна, а слідуча частина з поліестеру. Її можна як шапку носити, як снуд, як бандану. Ціна двадцять п'ять гривень штучка, замовлення від тридцяти штук. Та ось така балаклава дитяча. Вони є в двох кольорах, рожевий та синій. Розмір тут вісімдесят шість дев'яносто вісім, ціна двадцять п'ять гривень за штучку. Замовлення від тридцяти штук, замовляти наших менеджерів.